Всім привіт, друзі! З вами endof, і сьогодні я вам покажу, як можна зробити ігровий руль, можна сказати, майже тупо із нічого. Тільки телефона, комп'ютера і двох утиліт. Нам треба телефон любий. Ну, даже, ну, тільки щоб в нього був акселерометр. Далі. Нам треба дві утиліти. Це отака GVPC і X360 CE. На цю і на другі програми так само є, ну, на оці дві утиліти я оставлю, ну, ссылку. Також я оставлю ссылку на то, щоб, ну, для телефону оцю утиліт. Перше, що ми робимо, так це скачуємо. Також на сайті ось цієї утиліти, якщо ми зайдемо, ось, наприклад, і тут напишемо ось GVPC або Gaming Wheel App. І заходимо на ось цей сайт. На нього я, ну, оставлю ссылку. І коли ви, ну, знайдете, то нам ще потрібно скачати VJoy драйвер. Тобто, щоб воно працювало. Трошки заждемо. Ось. Коли, ну, як ми бачимо, в мене утиліта вже скачана. Тому, коли я заходжу, в мене десь тут було ось VJoy Setup. У вас отаке скачається. Нажимаєте Next. Звісно ж, ні з одного не прибирайте галочку. І все, ждемо трошки. Ще трошки заждемо.
Все, чуємо звук підключення. Значить, драйвер підходить для любої версії Windows від 7 до 11. Тобто, якщо ви хочете в Spintires MudRunner, то ця утиліта, ну, вам не понадобиться. Но якщо в Roblox, то вона, ну, якби понадобиться вам. Тому, коли ви все і нажимаєте Windows додатково, і ви тут знайдете VJoy Configure VJoy, відкриваєте. І тут ось у вас має стояти 28. У вас буде тут стояти 8, але у мене 28. Коли ви поставили, закриваємо. Відкриваємо вже утиліту GV. Ось. Нам Windows Defender може жалуватися, так як, ну, якби вона, ну, її не розпізнає. Далі на телефон ви завантажуєте теж Gaming Wheel App. І теж заходите, я відкриваю. Коли ви завантажили, відкриваємо і нажимаємо "Встановити". Нажимаємо "Відкрити". У нас і ось старт. І тепер ми бачимо, що коли я повертаю, то тобто все працює вперед, коробка передач, тачпад. Ну, тепер я покажу, що далі робити. Далі, коли ви скачали другу утиліту, це X360CE, відкриваємо його. Це наступна утиліта. Це емулятор Xbox 360.
Ось. Вас тут ще попросить встановити драйвер, воно просто нажмете Install. Далі, щоб у нас все працювало, нажимаємо Add, тобто додати. І вибираємо VJoy Device. Ось це, тут де підписано як. Нажимаємо додати. Наприклад, тепер X-Axis, тобто поворот. Тобто, як ми бачимо, тепер, коли я повертаю, у нас стік повертається. Далі, щоб нам, наприклад, в гоночки в Роблоксі, правий тригер. Все, тепер у нас от, ну, якби. Тепер тригер тормозу. Тільки отут давайте рекорд. Все. Тепер у нас все настроєно. Як зайду в Roblox, включусь. Так, все, ми в Roblox. І давайте, ну, ми заспавнимо якусь з машин. Давайте GTR. Нехай трохи прогрузяться текстури. Давайте я рекомендовано ставити автомат. Не завжди в якійсь ігрі є підтримка геймпаду, як ми бачимо. Але на удивлення воно все работає. Без тормоз. Тобто все працює, тільки треба знайти гру. Ну ладно, друзі, з вами був грьобаний Endof. Всім до пока-пока. Дякую вам за перегляд. З вами був Endof. Я вибачаюсь, що мій мікрофон іздає такі звуки по типу, так як у мене немає ну, більш качественного мікрофона. На цьому все. І всім до нових зустріч.